Шановні наші воїни, із величезною вдячністю вітаємо вас з Днем Збройних сил України. Ви – сила та честь, міць та гідність нашої нації. Ви кращі з кращих у найскладніші часи стали на захист нашої батьківщини, її незалежності та суверенітету. Це важкий шлях, шлях, сповнений втрат, болю та крові, але саме він веде нас до перемоги. Тому у цей день ми схиляємо голови перед пам'яттю героїв, які віддали найцінніше – життя за Україну. І молимося за тих, хто зараз боронить нашу країну. Слава українських воїнів лунає по всьому світу. На вас рівняються, вами пишаються. Всі ми віримо у вашу незламність і чекаємо, щоб ви повернулися додому живими та здоровими. Суми та сумчани будуть продовжувати допомагати та підтримувати вас, разом наближаючи перемогу. Щиро зичимо здоров'я, стійкості та віри. Слава Збройним силам України! Слава Україні!